Всім привіт! Сьогодні обзор сорту кабріло. Поки ми його ще не збирали, будемо тільки проводити збір. Ось скільки в ній ягоди. І якщо по-чесному, то у мене такий урожай кабріло взагалі перший рік. Ось скільки, скільки ягоди. Це просто, просто я не знаю, як ми будемо справлятися з цією ягодою. Один з таких самих невибагливих сортів, який дуже гарно розмножується, дає багато вуса. Ось дивіться, скільки тут ягоди лежить. Ось і в рядочку, і біля, на краю. Ось іду підряд, без виключення камери. Ось скільки, скільки ягоди кругом. Ось дивіться, скільки кругом ягідки. Звичайно, треба дати вистигнуть і розвинутися кущі, щоб кущі розвинулись, потім запускаєте на ягоду. Ось. Ось такі потужні вуса вже дає. Гарно вкорінюється. Ось тут у нас дружий перчик із нею. Це кущі другий рік, хоча говорять, що другий рік не треба залишати е, ягоду на плодоношення. Але я ризикнула і залишила. І залишилась довольна, задоволена, тому що ягоди просто море. Дивіться, скільки ягоди. Да, тут ми ще не збирали. Тут ми тільки ще пробуємо ягоду, чекаємо, поки вона вистигне. Думаю, вже на вихідні вона поїде на базар. Ось яка гарненька ягідка. Це моя рука, в мене рука не, не маленька, тому ягідка гарна.
А ось вона, першорічка, яка висаджена ось восени. Ось. Але вона вже поділилася, тому я її запустила вже на ягідку, тому що тут у нас теплиця. Ось навіть один рожок, і ось скільки дав ягоди. Бачите, один рожок. Чому я її запустила? Та тому, що я її тут буду прибирати, тут будуть овочі рости. І ось іще й вус, який потужний, гарний. Ось тут три рожки, і ось скільки ягоди. Ось ягода, зараз, зараз це не від цього кущика ягідка. Ось, а це ось від одного куща ягода. Ось стільки ягоди. Це перша річка, ось уже є придовлена. У мене тут ростуть ось огірочки. Огірочки поплетуться вверх, сюди підв'язані будуть. Ну, а полуничка буде плодоносить. Кабріло – це ремонтантний сорт. Є у нього така особливість. Бувають, що перші ягодки ось такі. Вони, якщо далі її потримати, то вона роздвоїться. Отут буде дірочка. Що особливого у цій ягоді, треба дати їй вистигнути. Ось така вона повинна бути ось таким чорним. Чорним блискуча, тоді вона смачна. Ось така вона. Всередині є трішки пустота, дуже соковита, вона не пластмасова, не тверда. Якщо до, до, е, якщо вона достигне, якщо дати їй вистигнуть. Якщо ж не дати вистигнуть, вона буде кисла і вона буде несмачна. Тому деякі люди, які купляють саджанці кабріли, думають, якщо вона червона, значить їй вже пора рвати. Ні, треба дати їй вистигнути, щоб насіння, ось дивіться, ось ця ще зелена, оця ще зелена, а ось оця, де насіння вже вдавлене, оце вже стигнула. Бачите, яка вона? Ось є різниця. Ось в оцій вона світленька, бачите, і, і насіння не дуже вдавлене. А от в цієї, ось дивіться, яке воно.
Навіть ця ще зовсім не вистигла, тому що вона ще зовсім не чорна. Ну, урожай, звичайно, в неї зашкалює. Дуже, дуже багато ягоди. Ягода крупна, гарна. Ось. Кабріло. Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. Саджанці ж цього сорту будуть влітку. Всім до побачення!